Друзі, оце я вляпалась. Я про пенсію. А ви про що подумали? Вчора прочитала інформацію, що тепер закордонний стаж можна додати до своєї пенсії. А я, хоч і пенсійного віку, але попахала трохи за кордоном. Але, начебто, і хороша новина. Якби не один нюанс, сказано, що треба надати довідку про те, що ти більше ніде не отримуєш пенсію. І я задумалась, а де, хто може дати таку довідку? Відразу згадався кабачок тринадцять стульїв. Хто мого віку, той пам'ятає і посміхнеться. Так от, там був такий собі персонаж, пан Гімалайський. Так от нього вимагали довідку, що він не верблюд. От ця ситуація мені теж нагадала цю історію. Тепер я що, буду доказувати, що я не верблюд? Друзі, може хтось стикався з цією ситуацією, вже проходив цей бюрократичний квест? Допоможіть, будь ласка, в коментарях. До речі, побачите посилання в шапці мого профілю, проходьте повз, то не для всіх. Лише для тих, хто готовий міняти своє життя. Чекаю ваших коментарів. Дякую.